Всім самий величезний привіт! Запрошую вам на пром, промислова група в магазині А Т Б. Подивимось, що тут цікаве привезли. Вмощуйтесь позручніше, щоб не впасти. <laughs> Так, дивіться, яка сушарка з бічним кріпленням. Так, ось так вона виглядає. Ну, показую, як на малюнку вона виглядає. Дивиться, має вигляд. До речі, мабуть, непогана штука для невеличких, невеличкої білизни. Ціна такої сушарки, а, так, сто двадцять дев'ять гривень. Що така нормальна ціна. Це у нас ліхтарики налобні з резинкою. Три режими роботи, шістдесят п'ять гривень. Так, з'явився ось такий нічник, світлодіодний світильник-нічник. Так, давайте відкриємо, подивимось тут на малюнку одне, але то, що можна відкрити коробку. Ліхтарик, так, світильник, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ємність акумулятора тисяча двісті мегаампер. Дуже цікавий ліхтар, також можна його підвісити. В комплекті йде зарядка ю ес бі, багато режимів. Так, ось такий перший режим. Потім ось такий трошки темніший режим і ось такий режим. <laughs> Три режими. Так, навушники вакуумні, кольори в асортименті. До речі, там можна вибрати колір. п'ятдесят гривень навушники. І тут ще в нас іде кабель ю ес бі. До речі, хороша якість, у мене такий самий. А, є подібний. Не ламається. Вже дуже довго в мене. вісімдесят гривень. Так, тут я знайшов силіконове мастило. Універсальне. Так, бачу тапочки, кімнатні капці. Так, ось такі чоловічі, прошиті дратвою. І ось в такому ще кольорі. Так, тут я знайшов жіночі капці з такими песиками. Так, тут декілька кольорів, такі гарні. І всі йдуть з песиками.
Капці жіночі сто п'ятдесят дев'ять гривень і капці чоловічі сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, з'явився ось такий органайзер для багажника, підвісний, сто тридцять дев'ять гривень. Також клеюча плівка одного кольору.
Різдвяні сторіс. Робіть покупки у магазинах мережі від двохсот гривень або придбайте товар партнерів у Різдвяні сторіс за акційною
Мені подобається, як вони складають ковдри, потім ви так не зложите. Так, ковдра зроблена в Україні з додаванням вовни метр сорок на два п'ять сантиметрів, зимова, стьобана, гіпоалергенна і регулює теплообмін. Так, ціна ковдри чотириста сорок дев'ять гривень, непогана ціна. Так, ну цей масажер для голови всі знаєте. До речі, можете придбати обов'язково. Добре, коли йде масаж голови, та й масаж взагалі тіла теж непогано. Масажер сорок п'ять гривень. Тут я знайшов а, чоловічу білизну. Так, кольори в асортименті. Я думаю, це сніжинки. Світленькі і темненькі. До речі, добрі. сто відсотків іде бавовна. сто відсотків бавовна, да? Да. сто відсотків бавовна на резинці. І ціна їх сімдесят п'ять гривень. Бомбочки для ванни. Вони, здається, йдуть з сюрпризом, да. Сюрпризом. Хто не любить купатися, можна ось так дитину а, задурити, можна сказати, да? Бомбочка для ванни з сюрпризом, з динозавром, з іграшкою всередині п'ятдесят сім дев'яносто. Тут ось такі гребінці для волосся, кольори в асортименті. А форма гребінців, бачу, вся, вся однакова, да? Да. Я думаю, чим тут пахне? А тут пахне ароматизоване саше. Дивіться, тут і троянда, тут є і ваніль, тут є навіть океан. Також, що ще в нас тут є? Угу. Фіалки, лаванда та жасмин. Вони всі класно пахнуть. І ціна такого саше чотирнадцять дев'яносто. Я вам хочу дуже подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Комплект зимової чоловічої натільної білизни. Так, і хочу подивитись склад поліестер. В комплекті, так, комплект це, мабуть, і штани ж, правда? Входять в комплект. Розмір ем ель ікс ель.
Да, ось тут штани на ось такій резинці. Натільно. Це, мабуть, під низ вдягати, правда, коли дуже холодно. До речі, тут вже знову морози. До нас два кольори, сірий і чорний. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут з'явились ось такі прикраси для волосся, ну, краби, да? Кольори також різні, ось такий бордовий, фіолетовий, зелепузина і чорний. А, ще бачу темно-синій. сорок п'ять гривень. Дивіться, який гарний насичений. Набір ось таких резиночок в косметичці, на зіп косметичці.
Заводу дитячого харчування.
Ось такі кольори, і цей набір а, коштує ціна двадцять дев'ять дев'яносто, в наборі сорок штук.
Пюре з найкращих українських харчування дітей.
Фарба для волосся Фітолінія, кольори в асортименті. Так, ще бачите, як в перший день приходите, то ще можна обрати той колір, який вам потрібний. Ціна фарби тридцять сім дев'яносто. З'явились е, чохли для прасувальної дошки. Розмір метр сорок на п'ятдесят. І кольори, ну, як кажуть, як я кажу, до кольору, до вибору. Дивіться, мені ось це подобається. Надзвичайно такий ніжний, гарний. І ще є такий білосніжний з ледь помітними сніжинками. Ціна чохла сто дев'яносто дев'ять гривень. Кошики господарські сорок п'ять гривень на шість з половиною літрів. Кольори в асортименті. Без ручок. Так, далі запаска для швабри. Як я кажу, хробачки. Запаска для швабри. Не такі ядрьоні кольори, да, як в інших <laughs> магазинах. Дивіться, які не дуже такі сильно ядрьоні. Є з хробачками і є ось такі звичайні. Що це у нас таке? Полиця для ванної кімнати. Ага, це така полиця для ванної кімнати. Якби не прочитав, навіть би не розібрався. Так, ось дивіться, як вона... Це кутова. Кутова, ага, і можна навіть, бачите, зробити кутом, і можна так, звичайно.
Горизонтально. Полиця сто гривень. Так, мірні стакани. Добре видно а, шкалу, але я не думаю, не хочу, щоб вона стиралась, щоб хорошої якості була. На літр. Думаю, що не буде стиратись. Мірний кухоль тридцять три гривні. А тут у нас що таке? Набір кліпс для рушників. Ага, це набір кліпс для рушників. В наборі п'ять штук. Ще є в зеленому кольорі. І кольорові. Так, ось такі контейнери для зберігання. А, йдуть з кришкою і йдуть, а, закриваються з двох сторін. Так, набір боксів. Три штуки в наборі, великі, маленькі та середні, на п'ятсот п'ятдесят, літр двісті та два з половиною літри. І кольори ось такий салатовий і навіть безколірний є. І також ось така м'ята, можна сказати, да? В трьох кольорах. сто дев'ятнадцять гривень. А за цю кришку я вам говорив, що ми подивимось з вами. Та, до речі, вона дуже хороша. Скло, силікон та метал. Можна використовувати по розміру до трьох ваших гаджетів. Розміри де двадцять, двадцять два та двадцять чотири сантиметри. А на сковорідку, на кришку, на цю, як їх називають? А, тут навіть ще й більше, бачите, двадцять чотири, двадцять шість та двадцять вісім. Два розміри можна обрати. Хороша. Заміняє а, декілька кришок. Одна ось ця кришка. Набір. сто дев'яносто, кришка сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі підставки під гаряче. Дивіться, як гарно зроблені. Тут як ажур такий, в такому ніжно-кавовому кольорі. А ще бачу сірий. Сірий. І бачу також такий самий колір, але інакший орнамент. Але мені ось цей більше, перший мені більше сподобався. Ну, хоча, кому як, да? Добре. сорок п'ять гривень під гаряче. Так, це у нас іде органайзер косметичний для ванних дисків та паличок. Для ватних дисків та паличок сто двадцять дев'ять гривень.
Так, з'явились ось такі невеличкі контейнери на шістсот мілілітрів. В наборі три штуки, йдуть з кришками і кольори різні. Чорний. До речі, хочу сказати, завжди таке, знаєте, в господарстві потрібно щось положити в холодильник, що залишилось недоїджене. Набір шістдесят дев'ять дев'яносто. З'явились скляні банки. Дивіться, які гарні. А, знаєте що? В мене отаке скло було, як я був маленький, в, в, в дверях. У нас було в квартирі ось таке скло. <laughs> Таке самісіньке, боже. Це ж треба таке. Да-да-да. Так, ще ось таке знайшов. Вони йдуть з кришкою дерев'яною бамбуковою, сто тридцять дев'ять гривень на сімсот мілілітрів. Чашки Happy Holidays. Ну, що я вам хочу сказати? Хочу сказати, що ці чашки треба було трошки швидше привозити. А ось ця дуже гарна. Час, чашка п'ятдесят дев'ять дев'яносто, триста п'ятдесят мілілітрів. Язик вже заплетається, тому що знімаю вже третій ма-, магазин, здається, чи четвертий відео. Це у нас іде, а, помпа для пляшок з водою. Ну, знаєте всі, да? Помпа ручна. І ціна цієї помпи сто тридцять дев'ять гривень. Дивіться, які хороші лійки. Бачу, що хороший якісний пластик. В наборі три штуки і одна навіть іде із ситочкою проціджувати. Набір лійок тридцять шість гривень. Ось такі гарні салатники, кольори в асортименті, гарно розмальовані, красиво. Так, салатник, <clears throat> бульйонниця, чотирнадцять сантиметрів, шістдесят дев'ять дев'яносто. Також з'явився знову посуд Люмінарк. Ось така обідня тарілка, двадцять чотири сантиметри. Ціна її. Скільки її ціна? сорок три гривні. сорок три гривні. Так, ось ця трішки менше, не знаю, чому вона дорожча. дев'ятнадцять сантиметрів. А, дорожче, дешевше, сорок гривень. І ось такі тарілки супові по сімдесят гривень.
Блюдо для запікання, для приготування пирогів двадцять сім сантиметрів, прозоре. Так, ось такі килимки придверні, прогумовані. В кімнату дітям отакі об'ємні метелики три де наклейки. Так, не можна подивитися через камеру, але вони три де ефект.
Ну, чекай, чекай, чекай. Песик. Песик. Такий як мальовані, знаєш? Такий як мальовані.
Дуже потрібна річ, самоклеюча світловідбиваюча стрічка. Дві штуки в наборі в темний період. п'ятдесят п'ять дев'яносто. Чудові цікаві ручки. І навіть ось такі ручки антистрес на контрольну роботу. До речі, тут є морозиво і є ось такий хвіст рибки, але морозиво крутіше, а для хлопців м'ячі. Ну і, звісно ж, картини за номерами, але хочу сказати, цього разу взагалі щось незрозуміле, що дивіться. Такі як шпалери якісь, картини самі. Точно як шпалери. Угу. Я вам буду бажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і всього-всього вам найкращого.